Не зовсім казка або про що мріють лісові друзі. У їжачка зранку не було настрою. Якщо чесно, він дуже ображався на Вову, який другий день поспіль приходив з дідом у цей лісок. Хлопчик лише вдавав, що шукає гриби, а насправді вистежував їжака. Надто вже хотів Вова забрати тваринку додому, щоб поселити її в картонну коробку з-під татових нових черевиків. Тільки їжачок ні за що у світі не збирався міняти зелений ліс на людську квартиру. Саме тому він уже майже дві години ховався під густою ялиною і з досади тихенько пихтів. Ну от, навіть пообідати не можу через цього хлопчиська, бурчав він. Що за нещасливий день? Зранку якийсь папірець на колючку настромився, ледве його позбувся. Тепер Вовик. Мабуть, це він тут насмітив. Люди чомусь сприймають природу як смітник. Вони що, і у своїх домівках сміття розкидають? Їжак згорнувся клубком, вирішивши трохи подрімати. По-перше, уві сні не хочеться їсти. По-друге, так швидше минатиме час. Йому вже набридло чекати, коли ж нарешті дід поведе Вову додому. Тільки поспати нашому героєві не вдалося. «Ой!» – пискнув заєць, який трохи не налетів з розгону на колючий клубок. «Ти чого тут причаївся?» «Не галасуй, я ховаюся», – прошепотів їжак. «І я ховаюсь», – відповів заєць, озираючись на всібіч. Їжачок раптом помітив, що куций справді увесь тремтить зі страху. «Невже Вовик і тебе хоче зробити своїм домашнім вихованцем?» – запитав він. «Не знаю я ніякого Вовика. Мені постійно здається, ніби хтось за мною стежить», – відповів заєць. «Усе життя минає в страху й біганині». Лісові мешканці помовчали. Вухань почав потроху заспокоюватися. Порахувавши пульс і переконавшись, що той прийшов у норму, він полегшено зітхнув. Тим часом люди заходилися збиратися додому. Ще кілька хвилин, і їжак із зайцем вибралися з-під темної ялини на світло. «І що ви там робили?» – зразу ж спустилася до них цікава сорока. «Ховали щось? Про свої секрети розмовляли?»
Тихіше, не цокоти, попросив їжак. Краще подивися, чи далеко відійшли грибники. Сорока змахнула крилами і злетіла на сосну. Та достатньо, відповіла вона, знову спускаючись до старих знайомих. Ви що, людей злякалися? Але ці ж без рушниць. Ще чого бракувало, підскочив заєць. У мене так батьки загинули. Помовчали. Що тут казати? Трагічна історія. То й що б, коли б вас упіймали? Ну, принесли б до себе додому, але ж годували б, поїли, жодних турбот і клопотів, зацокотіла сорока. А сама хотіла б жити в клітці, поцікавився їжак. Ні свіжого повітря тобі, ні неба блакитного над головою, ні травички живої під лапками, ні комашок довкола. А тут свобода. Вранці пташки щебечуть, вечорами коники цвірчать. Не життя, а пісня. Як без усього цього? Ой, яка у вас тут цікава розмова, почувся згори тоненький голосок. Кілька секунд, і перед нашою компанією з'явилася руда красуня Білка. Вона завжди була в доброму гуморі, навіть коли забувала, куди сама заховала насіння або іншу смакоту. Так, це лише люди можуть у квартирах жити, а тварини створені, щоб мешкати в природі, зауважила вона. Ось і голуб скаже: еге ж, друже, лети до нас. Підвівши голови, усі помітили на найближчій сосні старого мудрого голуба. Він уважав за краще не втручатися в чужі розмови, та коли вже запросили. Доброго вечора, привітався сизокрилий і, побачивши зацікавлені погляди, почав розповідь. Колись Бог створив людину, щоб вона теж жила на природі разом із тваринами. Це був рай. Ніхто нікого не боявся, ніхто нікого не ганяв. Усі були вільні й миролюбні. Не уявляю миролюбного вовка, перервав його заєць і про всяк випадок озирнувся. Дуже давно вовки харчувалися лише рослинною їжею. Тигри та леви, які в наших місцях не водяться, теж не були хижаками. Страшні зуби в них з'явилися, коли на землю прийшло зло, пояснив голуб.
О, якби всі жили мирно, замріяно зітхнула білочка. Скільки можна полювати один на одного? В мене он вчора хтось шишкою жбурнув. Не розумію, за що? Спішу вас утішити, що настане час, коли на землі між людьми й усіма тваринами знову буде мир, відповів старий голуб. Коли? Хором запитали заєць, білка, їжак та сорока. Коли Ісус Христос, який створив цю землю, прийде сюди знову. Він спуститься до нас із неба на білих легких хмаринах у супроводі прекрасних ангелів. Ангели – це хто? Не зрозуміла сорока. Це Божі вісники. Кажуть, у них теж є крила, пояснив голуб. Як чудово! Захоплено вигукнула білобока. А коли Бог Ісус прийде? Відповідь на це запитання цікавила кожного, тому звірятка дружно нашорошили вушка. Точно ніхто не знає, та, мабуть, уже скоро, запевнив голуб. Бог створить цю планету заново, і на ній ніхто нікого не боятиметься. Усі любитимуть одне одного, і сам Творець житиме серед них. Прекрасно, підхопила сорока. А хто потрапить на цю нову землю? Очікуючи відповіді, лісові мешканці затамували подих. Голуб трохи замислився. Він хотів пояснити так, щоб усі зрозуміли. На новій землі житимуть із Богом ті, хто вже зараз не робить іншому зла, хто любить Творця й слухняний йому, відповів він і відразу додав. Та скільки б людина не старалася бути доброю, без Божої допомоги в неї нічого не вийде. Від зла рятує тільки Ісус. Скільки зла! Ох, скільки зла навколо, заохкала сорока. Вона теж була вже не молода, тому на своєму віку побачила чимало. Нашого брата люди постійно ганяють. Навіть маленьким дітям чомусь цікаво дивитися, як пташка від них утікає. Тільки ніхто не думає, що в ту мить її серденько готове розірватися від страху, а раптом вони її упіймають. Уявіть, клює пташка крихти, а якийсь хлопчак зненацька як побіжить на неї з палкою в руці. За що? Просто так.
Сонце вже сідало, тому час було прощатися. Голубе, а звідки ти все це знаєш? Поцікавилася наостанок білочка. Я прилітаю на вікно однієї дівчинки, яка щодня читає з мамою Біблію. У цій книзі сказано про те, що було і що буде, відповів птах. Мені дуже подобається слухати біблійні історії, вони вчать хорошого. От би їх читали всі діти, зауважив заєць. Дізнаючись про нашого Творця, вони б росли добрішими. Звірята зітхнули, кожен подумав про щось своє. А я більше не ображаюся на Вовика, промовив раптом їжак. Адже він хоче забрати мене додому не тому, що злий. Просто хлопчик ще не все розуміє. Сподіваюся, він виросте хорошою людиною. Повертаючись додому, їжачок тихо сопів і щось бурмотів собі під ніс. А не такий вже й поганий цей день. Я зовсім не проти, щоб жити разом із Вовою, сказав собі їжак. Тільки не зараз, а на новій землі. Так, коли тут знову буде рай. Тримати вдома маленького лісового друга дуже цікаво. Та все ж слід пам'ятати, що їжачкові, зайчикові або іншому звірятку набагато краще в природі, хоча ми й готові дарувати їм у себе вдома найщирішу любов і турботу.